Стаття перша. Україна є суверенна і незалежна демократична, соціальна, правова держава. Сьогодні ми продовжуємо доводити це на ділі. У боротьбі з російськими окупантами, для яких наші цінності чужі та незрозумілі. Мільйони людей показали, що для них Україна понад усе. Вони доводять відданість своїй країні щодня на передовій і в тилу. Наш обов'язок – захищати зміст та сенс нашої Конституції.
Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішими функціями держави, справою всього українського народу.
Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладаються на Збройні Сили України.
Забезпечення державної безпеки і захист державного кордону України покладаються на відповідні військові формування та правоохоронні органи держави, організація і порядок діяльності, які визначаються законом.
Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України.
Захищати і відстоювати – це справа кожного. Ти українець.